Лінза може все. Come on. Так, ідемо далі. Ціну ви побачили, я розпаковую наступну. Так, і у нас тут. Я навіть не знаю, що краще. Ну, ні, я знаю, що краще. Краще б тут були книги, але у нас паки листівок. Просто. Ну, це просто мінус. Такі нам попадались, по-моєму, і такі. По листівкам у мене все та ж ситуація, друзі, якщо комусь потрібно, забирайте. Хоч по одній гривні. Ну, реально, ну мені, я просто вже не знаю, що з ними робити. Їх дуже багато. Їх, ну, блін, ну їх більше двох сотень точно вже. Нам уже стільки їх попадалося, отаких, типу, і конвертиків, і отих, що на Новий рік, на святки. Ну, дуже багато. Що з ним робити, куди його, я хз. Я пробував виставити на OLX, воно там місяць простояло. Ну, це треба якісь офлайн-магазинчики, де ти його ставиш на прилавок і воно там собі продається. А щоб самим використовувати, ну, ми нікуди не ходимо з дружиною, такого у нас немає. Якщо ми кудись ідемо на дари, то ми гроші не даримо, нам заказують подарок, ми купляємо подарок і все. Тому якось так. Ну, я їх що, я їх порахую по гривні. Ну, скільки тут? Хай 10 тут, ну хай це 20, це 30, ну хай 40 штук. Ну, по гривні 40 гривень. Так, добре, ціну ви побачили. Йдемо далі.